Ем, Усім привіт, усіх вітаю. Е, Перш за все хотів би сказати слава Богу, тому що завдяки йому ми живі і завдяки йому ем, в нашій країні є люди, які відкривають очі і дають розуміти е, всю ситуацію, яка склалася взагалі е, в усьому світі, да, і те, що коїться повсюди. Господь відкриває нам очі, дає нам розуміння, де ми живемо, в який час ми живемо, і ми повинні е, просипатися, да, і робити якісь кроки, робити якісь моменти, аби жити, аби славити нашого Господа і розуміти те, що, ем, розуміти, що у нас ще є шанс. У нас є шанс надії, ну, надіятися на нашого Господа і є шанс жити. Бо ми не є раби. Е, знаєте, є, є можливість так, допустимо, Господь нас пробуждає і, і говорить нам діяти. Але людина така думає, та ні, я ще посплю. І вона лягає спати і знову засинає. І цю людину вже немає сенсу ніякого будити чи щось робити. А є люди, які просто, яких розбудили, і вони розуміють, що живуть в такому світі, такому дивному світі, такому вложному світі, де усюди брехня, де нам дуже багато років нав'язували різні там лапшу, вішали нам на уші, да? Тобто, і тут в один момент нам її знімають. І наше завдання боротися, наше завдання якось протистояти цьому, а не засипати далі і, і все. Тому, знаєте, в чому, в чому сенс? От, дивлячись багато різних відео, більш за все, наприклад, ну, дивлюся, наприклад, там людей, які протистоять цій всій системі, які говорять проти цього всього, і коли проходять ці всі трансляції, да, дивишся там в коментарях, люди пишуть там, слава Богу, все нормально, все добре, ми там е- за свободу, за це. А деякі люди просто говорять, там, наприклад, пишуть там, що е, о, та все в нас, ну, немає виходу, е, ми вже там раби, коротше, і, і так далі, і так далі. Тобто люди розуміють те, що ось свобода, ось життя, да, але вони все одно, типу, е, говорять, що у нас немає вибору, у нас немає там шансу. І цього і бажає диявол, розумієте? Диявол бажає закласти в нас, в наші серця страх. Він хоче, аби ми, аби ми боялися його і боялися його прихвостней, і цих демонів, боялися цієї влади сатанінської. Тобто він жадає, аби ми боялися. Він хоче вкласти в наші серця страх. І що я хочу доказати вам, що, по-перше, ми не повинні боятися, це так. А по-друге, це те, що на, ну, на, на самом деле, да, тобто він нас боїться. Люди його, оці, які покладені тут, в цьому світі, які продали йому душу за це багатство, за це життя, да, тобто ці всі не дуже хороші персони, вони бояться нас, вони бояться людей, вони бояться тих людей, які е, добре мислять, які здраво мислять, які йдуть проти цієї системи і, і вже в своєму розумінні, да, навіть заклали те, що вони не є раби, а вони є вільними людьми. І я хочу довести, хочу довести одним прикладом із Біблії, Слова Божого, де от я зараз зачитаю Слово Боже, це книга Вихід, да, перша глава і десь з дев'ятого вірша, дев'ятий або восьмий вірш, де Господь говорить так. «І став над Єгиптом новий цар, що не знав Йосипа. І сказав він до народу свого: ось народ Ізраїлевих синів численніший і сильніший від нас. Станьмо ж мудріший за нього, щоб він не множився. Бо буде, коли нам трапиться війна, то прилучиться й він до ворогів наших, і буде воювати проти нас, і вийде з цього краю. І настановили над ним начальників податків, щоб його гнобили, гнобити своїми тягарами, тягарями. Тобто. І він будував міста на запаси фараонові, під Пітом і Рамзес. Але що більше його гнобили, то більше він множився та більше ширився. І жахалися єгиптяни через Ізраїлевих синів. І Єгипет змушував синів Ізраїля тяжко працювати, і вони огірчували їхнє життя тяжкою працею коло глини та коло цегли, і коло всякої праці на полі, кожну їхню працю, яку змушували тяжко робити. Судячи з цього Слова Божого, взагалі дуже люблю Слово Боже, люблю це Писання, адже Господь на прикладі минулого хоче нам пояснити те, що зараз відбувається. І зараз ми бачимо з цього прикладу те, що колись був ізраїльський народ, він був в рабстві у Єгипту, да, і фараон в один момент побачив, що ну, юдеїв дуже багато. Вони ще більшаться і більшаться, розмножаються, розмножаються, їх більше, більше, більше і більше. І вони стають все сильніше і сильніше і сильніше. І він жахнувся в своєму серці, він дивиться на це все і думає, треба це якось зупинити, треба це якось ну, прикривати цей шалаш, тому що вони можуть, вони становлять для нас загрозу. І тут він почав боятися. Він почав боятися, його слуги почали боятися, і тому вони що почали робити? Вони почали знищувати, вони почали е, зменшувати популяцію народження євреїв. Вони намагалися знизити їхню народжуваність, щоб їх було менше, і тоді їм було б спокійніше. Так, да? І, в принципі, це вже показує нам те, що коїться зараз. Якщо ми подивимося на всю історію, на весь період, то оці всі прихвостні диявола, вони цим і займаються. Вони це і хочуть зробити, вони це і хочуть досягати, досягають цього. Війни, хвороби, голод, що там ще далі?
Аборти різні придумали, щоб жінки не народжували, е, ці всі содомію, да, коли е, гомосексуалізм і так далі. Навіщо це все пропагандується? Навіщо це все виконується? Для того, щоб знизити популяцію людей, знизити е, самих, ну, щоб не була рождаємость. Розумієте? І тому вони намагаються, вони це все роблять для чого? Бо вони бояться. Вони бояться, що свідомих людей стане більше, ніж їх самих, а їх дуже мало по факту. Да, тобто, і вони бояться втратити от, ситуацію, втратити оцю штурвал, да, за цим світом. Тобто, бо вони раніше правили, в них все виходило, а зараз людей стає більше, зараз люди розуміють, зараз люди е, починають прокидатися, і нас стає все більше. Але наша проблема заключається в тому, що більшість людей починають е, впадати в депресію і думати все, ну, вони от розуміють, що іс-, зрозуміли істину і думають, що все, сил немає боротися, сил немає, ну, що ти можеш, що людина якась може е, протиді-, протиставити там е, людям, які мають там псів своїх, я не знаю, цих різних там поліцейських, докторів, да, через яких вони працюють, е, якихось там різних там агентів і так далі. Ну, у них це все є, різні спецслужби і так далі. Вони цим всім правлять, вони це все мають в своїх руках. Але е, і, і, і людина думає, що, що мені зробити, аби, аби протистояти цьому? Адже я проста людина, я фізична людина, я взагалі ніщо по факту. Але ні. Е, ми є люди, і кожна наша душа, ми, вона принадлежить Господу. І ми можемо, по-перше, ми можемо уповати на Господа, на Ісуса Христа, тому що Він сильніший цього всього, і Він обов'язково захистить нас. І по-друге, пам'ятайте, що ми на цій землі лише приходьки. Ми прийшли, і в якийсь час ми звідси уйдемо. Уйдемо куди? На небо, до Господа. Потобічне життя існує, слава Господу, і є, ми можемо, ми якби, знаєте, як Ісус Христос сказав? Він сказав, що не бійтеся того, хто може здолати вашу, ну, ваше тіло або нашкодити вашому тілу. Бійтеся того, хто може здолати і перемогти вашу душу, нашкодити вашій душі. Ось цього, ось цю людину бійтеся. Розумієте? І диявол і хоче нашкодити нашій душі, наш-, хоче нашкодити нашому розумінню, аби ми просто впали в депресію і все. Він цього і хоче. Але ми знаємо те, що е, поки ми тут, ми повинні боротися. Так, е, е, наше життя, воно якби швидко минуче, воно колись закінчиться, і в один момент ми підемо до Господа. І знаєте, в чому сенс? Да, мене, мене трохи відкинули в сторону, да, але що я хотів саме до цього сказати? До того, що е, так, у них є різні спецслужби, у них є там автомати, я не знаю, танки і так далі, і багато чого іншого. У них є влада в кінці кінців. Але у нас є Бог, у нас є Господь. Ми бачимо те, що Господь вивів юдеїв із цього полону. Він вивів їх оттуда. Він їх захистив, він вступився з ними, і ми знаємо, які десять кар були вчинені з тим, з Єгиптом, да, які поклали тяжке рамено на них, які використовували їх, вбивали їх і знищували. І Господь захистить нас. Якщо навіть прийдеться померти, якщо навіть вб'ють, якщо навіть там покалічать, знищать, це нічого. Головне, аби душі наші не нашкодили, бо нас вони вбити можуть, а душа вона вічна. І душа вона піде до Господа, вона буде там, вона буде з ним. А Господь, Він буде мстить яростно за своїх. Він буде мстить за кожного, за кожну, за кожну свою дитину. Повірте. Звісно, я бажаю цим людям, які там у руля, да, покаятися і прийти до Господа, і скласти ці всі свої повноваження, аби бути спасенними. Але я кажу так, що ті, хто з Господом, Господь захистить нас, Він не залишить нас. Якщо ми помремо тут на землі, але якщо ми помремо вільними людьми, якщо нашому розумінню ніхто не зашкодить і ми до кінця залишимося ну, свободними, то Господь гряде, Він прийде на цю землю, і Він е, поставить свій суд. І диявол знає, що його час невеликий, його часу приходить кінець, і він хоче як, мно, як можна більше людей підчинити собі. Страхом також. Страх – це його, страх – це його, один із його оружий. Він хоче залякати нас, але не бійтеся, брати, сестри, друзі, не бійтеся його, не бійтеся його орди, його військ. Повірте, хіба Господь не може зупинити це все? Ми бачимо, як Господь, як е, диявол хотів захватити, чи, чи, ну, як, як ми бачимо, як цей Путін зійшов, зайшов на Україну і, і в трьохденний срок хотів захватити нас. Але в нього це не вийшло. Чому? І я не пам'ятаю, якісь там політики говорили, що все це завдяки там людям, які вийшли проти цього всього. Але я скажу, що так, так, дякую, шана цим солдатам, які протистоять. Але повірте, що ці всі армії, яка пішла на Україну, їй протидіяв Господь. Тому що в ті перші години, в ті перші дні люди почали, почали молитися, каятися, взивати до Господа, і Господь вступився, Господь поставив свою ограду. Він зупинив цього звіра і не дав йому далі йти. Бо Господь чує молитви, Він чує нас, і Він захистить нас завжди. Повірте, тільки вірте Йому, славте Його, і все буде добре. Пам'ятайте, що нас більше, і нас стає більше, більше, більше з кожним днем і з кожним моментом. І диявол боїться нас. І прихвостні його також бояться нас. Бояться, тому що в наших серцях живе Господь. І він, і ми вільні люди, ми не підчиняємося йому, як ми послідовники Ісуса Христа. Тому що пам'ятаємо, да, коли Ісус, коли диявол хотів спокушував Ісуса Христа в пустині, аби той поклонився йому. Диявол хоче, аби йому поклонились. Він дуже цього хоче. Але він цього не, не отримає. Йому поклоняться якісь там, не знаю, хтось там поклониться, але надіюсь, що йому можуть поклонятися його там, його прихвостні і так далі. Але ми не поклонимося йому, і ми будемо протистояти цього, і не боятися, а славити нашого Господа, і йти за ним. І вб'ють, там покалічать, це нічого страшного, тому що Господь гряде і Господь разом з нами. Слава нашому Господу! Алілуя! Не бійтеся!